В українській кухні дуже багато автентичних забутих страв. Одна з них – це пшоняна ковбаса зі шкварками, котра пахне карамеллю. Так, так, вам не почулось. При запіканні молоко трохи підгорає і через це виходить карамельний аромат. В першу чергу потрібно склянку пшона тричі залити окропом. А далі я нарізаю домашнє сало із щедрою проріззю м'яса. Подрібнюю на маленький кубик і витоплюю жир. Я люблю, щоб шкварки були підсушені, а ви регулюйте під свій смак. Наступним кроком я зливаю з пшона третю воду і пересипаю його в каструлю. Далі заливаю двома склянками молока і проварюю до напівготовності. Також потрібно нарізати цибулю і обсмажити на жиру, котрий витопився із сала. Тепер я поєдную всі інгредієнти в одній ємності. Висипаю пшоно, вливаю вершки, додаю шкварки, а також гранульований часник і приправу грибну з сушеними печерицями. Також обов'язково додайте сіль, перець та обсмажену цибулю. Щоб начинити ковбасу, я відрізала половину бутилки, а на горловину надягла кишку. Начиняю ковбаску за допомогою ручки від силіконової лопатки. Наповнювати потрібно не щільно, десь на п'ятдесят відсотків. І обов'язково проколоти оболонку в кількох місцях, щоб вийшло зайве повітря. Випікати сорок хвилин при температурі двісті градусів. Смачного!